Доброго дня! Я дуже чекала сезону слив, щоб поділитися з вами цим дійсно швидким і смачним рецептом сливового пирога. Тому моя порада – запастись сливами у великій кількості. А ми починаємо. Усі продукти мають бути кімнатної температури. Вершкове масло збиваємо із цукром та сіллю. У мене по 50% білого і коричневого цукру від загальної ваги. Якщо немає коричневого, то беріть білий. Збиваємо міксером на максимальних обертах 3-4 хвилини до посвітлішення і збільшення маси в об'ємі. Коли збиваєте, то збирайте лопаткою суміш з боків чаші, щоб все гарно об'єдналось. Далі вводимо по одному яйця, ретельно збиваючи кожне. Коли маса добре взбита, в один прийом вводимо просіяне борошно і розпушувач. Тут вже не збиваємо, а просто перемішуємо міксером на мінімальній швидкості до повного об'єднання, і наше тісто готове. Ось такої консистенції тісто має бути. Я випікаю в формі з роз'ємним дном, та це не принципово. Якщо такої немає, беріть будь-яку форму, круглу, квадратну чи овальну, це не має значення. Тепер невеличкий лайфхак, як вирізати коло із пергаменту для випікання. Ніколи не замислювалась, що із цим можуть виникнути проблеми, але нещодавно зустрілася з жіночкою, яка шукала круглий пергамент для форми, тому що не знала, як вирізати коло, тому показую. Берете пергамент, відрізаєте необхідний розмір квадрату для вашої круглої форми і складаєте спочатку навпіл, потім ще раз і так, поки не вийде трикутник. Головне слідкуйте за носиком згибу, щоб відрізати з правильної сторони. Далі приміряєте трикутник по формі. Треба, щоб длина самого трикутника дорівнювала плюс-мінус половині вашої форми. Тепер вирізаємо півколо. І після того, як ви вирізали відносно рівнесеньке таке півколо, робимо надрізи на кінчиках, щоб форма легко лягла у форму для випікання.
Викладаємо готове тісто і розрівнюємо лопаткою. Та сильно не заморочуйтесь, при випіканні тісто саме трохи розійдеться. Тепер головний інгредієнт – сливи. Сливи беріть смачні, вони мають бути середньої твердості. Сливи миємо, просушуємо і розрізаємо навпіл і дістаємо кісточку. Викладаємо по колу, але не дуже щільно, інакше тісто не пропечеться. Зверху присипаємо коричневим цукром із корицею і відправляємо в духовку на 40-45 хвилин при 180 градусах Цельсія. Режим низ-верх без конвекції до сухої зубочистки. Перевіряйте готовність в місці, де немає слив, щоб розуміти, чи пропеклось тісто. Все, даємо пирогу охолоти прямо в формі і можна подавати на стіл. Цей пиріг смачний як в холодному, так і в теплому стані, із кулькою ванільного морозива. Я раджу приготувати цей рецепт, а головне не забудьте зробити запас слив у морозилку.